Сильний лев і маленьке мишеня. Болгарська казка. Піймав якось мисливець лева, зв'язав його, а товариша свого послав до міста купити ланцюга, щоб надійніше зв'язати сильного звіра. Тим часом прив'язав лева до дуба мотузкою та й пішов. Лев страшно ревів, аж дерева гнулись, рив землю лапами, все навколо порив. А під тим дубом була нірка. В ній сиділо мишеня і трусилося від страху, чуючи той рев. Коли нарешті лев стомився ревти і гребти землю, мишеня вилізло подивитися, що ж воно там таке. Зиркнуло туди-сюди, нічого страшного не побачило, та й питається в лева, мовляв, що тут був за гамір. Той крутнув хвостом і буркнув сердито. «Геть звідси, тебе ще тут не вистачало!» Мишеня злякалось і сховалось в нірку. Але довго всидіти там не могло і вилізло знову. Тільки й цього разу лев прогнав його. Втретє виткнулося мишеня і питає лева. «Скажи мені, друже, що тут сталося? Ану ж як я поможу?» «Чи ти не бачиш? Спіймав мене мисливець, прив'язав до дуба, а товариша свого послав по ланцюга. Хоче він зв'язати мене і забрати в місто, щоб там посміялися з мене. Всяк, хто побачить, казатиме, то, виходить, і цар звірів може бути посміховиськом. Як же ти мені допоможеш, таке мале і слабосиле?»
Оце й усього клопоту. Чого ж ти сразу не сказав?
Здивувалося мишеня.
Дивись лишень, як я тебе порятую.
Вилізло мишеня левові на шию, гризь, гризь, гризь і перегризло мотузку.
Тепер тікай, леве!
Радісно мовило мишеня. Бачить лев, що вільний, і ну тікати. Біжить і думає, як це воно так скоїлось? Я такий великий та дужий, цар над усіма звірами, гроза малих і великих, як же я зганьбився! У голові не вкладається. Дожився, став боржником якогось нікчемного мишеняти. Виходить, і найсильніший, і найбільший не знає, хто йому в пригоді стане. Значить, з усіма, і з малими, і з великими треба жити в мирі.